11 листопада, як звільнили Херсон, їздили, шукали ворожі ДРГ, кацапів, які залишились, які не встигли виїхати. Зранку о 5 зателефонував командир і сказав, що треба їхати на поміч хлопцям, побратимам. Дуже був тяжкий виїзд, дуже багато по нам прилітало. Вже підходили до Антонівського моста, лодка заглохла. Слава Богу, завели мотор, тільки відійшли від тої точки, де нас прибило теченням від дерева. І прямо в то дерево прийшов міномет. Зайшли ми під міст, ну, от, почалась стрілкотня, почали опять та навала лізти. Хлопці літуни передали координати, де пораненого кацапа мотав його друг, так званий. Трохи настріляли їм, побратима закінчився магазин, він уйшов. І я добивав свій магазин, розвернувся і десь откуда, звідкись прямо по мені дали очередю. Ну, попали в голову, в каску. Коли отримав я поранення, мене вивезли. З того всього там залишились мої побратими. І вже в госпіталі вони скидували мені відео, як брали полоненого. Цей русський Ваня ВДВшник йшов до них відкриту з РПГ. Я так <laughs> розумію, він не зовсім розумів, що робив. Чи може вони обколоті якісь, чи на якихось таблетках, блін, бо хлопці, які 4 дня тримали штурми, відбивали штурми, казали, що вони просто йшли по трупах, по своїх трупах. Їх наші хлопці валили, валив їх міномет, а вони просто вставали і йшли. От. І коли той полонений <laughs> йшов до хлопців, в відповідь він побачив 10 стволів, які на нього дивляться. Ну і я так зрозумів, що потрапив не туди. По нашим показникам, що у них було дуже-дуже багато втрат. Як вони потім писали, що зайшли там якісь спецназовці, 50 чоловік, а в общем було там <laughs> 10 пограничників і 5 ТРОшників. Відбили таку навалу. Нам ще відстраювати свою країну після війни, і буде дуже багато ще роботи. Слава Україні! Героям слава!